От я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От вставати їх і учить. Ми привикли просто винуватить владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І, розумієте, от як, наприклад, делають оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячої. І вони залишають ужасний слід в усьому світі про нас. На жаль, нам надо, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От вставайте їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під тишка, не так далі, а підходить, реально говорить нормально. Казати: моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисятничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина України. Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше 12 років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там вже буде вся детальна для вас інформація. Українців в Україні залишилось, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів країни живе десь в Європі. І нам всім, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні, ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, це самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почне мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Отакі от. Бо так і останемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльоних.